Друзі, всім привіт! Заказали ось такий то комплект на мтз 80, циліндр двохсторонній. Заказували все у фірмі Агро правда МТЗ. Йдуть такі ще плюс кріплення 8 мм. Там не з п'ятерки, штангелем переміряв, дійсно є 8 мм. Дві штуки ось таких іде. Так, йде ще фільтр на бачок. Ось такий то. Шланги. 4 шланга йде. Так. Насос сотка. Замовляв, ну, щоб є у них 160-ки. Але, ну, взяли сотку, тому що щоб і по дорозі можна було їхати, щоб руль крутився не дуже скоро. Як хто не знає, сотка, це типу виходить, що чим скоріше він повертається руль. Типу 160-ка він ще типу різкий руль. Тут, наприклад, 2 оборота, то 160-ки пів оборота там чи оборот. Свої наконечники лишаємо, йдуть такі переходники, плюс тут ще є ось такі втулки. Є болти, лише немає болтів до цього циліндра, а так, в принципі, є все. Поставили бачок на своє місце. Тут йдуть направляючі втулки, то вони трошки, виходить, що не сходяться, але на болти, щоб закрутити, все дуже гарно підходить. Поставили на трактор. Коротше, це надівали, все воно тут підходить на шліци, як бачите. Сюди ще закручується фільтр, зараз вам покажу. Так, беремо фільтр. Сюди можна накрутити його так. І у вас ось такий то комплект виходить. Свої наконечники лишаємо, тому що ми так собі вирішили. І так буде краще, що вони будуть. На ці два болта буде кріпитись ця переходна пластина, і до неї вже буде кріпитись циліндр. Так, зараз будемо це все встановлювати і буду вам показувати, що які мінуса, які плюса. Потім поїдемо, попробуємо по дорозі, в роботі з дисковою. Ну, який відгук буде, тому що бачу, є багато циліндрів, люди дуже типа жалуються на циліндри, тому що дуже тече все.
Людина дала рукавички, за що дякую, приятно. Так що зараз будемо це все складати, тому що зараз ще немає болтів, не знаю, чи знайдемо на циліндр. З поліуретана зроблені тут ці всі. Ну, коротше, має бути самий якби топовий циліндр на даний момент у нас, який можна купити з комплекту. Тому що є комплекти чуть дешевші, але там все грає дуже цю велику роль, тому що вони дуже течуть. Якщо він якийсь трошки щось не то, ну це я вам покажу, чи буде він ходити, чи буде текти. Ну, нічого скривати не буду, як воно є, так і покажу. Так, друзі, ще раз привіт. Настав новий день. Так ми і зависли вчора. <clears throat> Сьогодні вже почався дощ, трактор на дворі. До гаража недалеко, але немає як їхати, тому що, самі бачите, рульова колонка під стіною. Тут з чим стикнулись, і вам раджу, хто буде це все робити, ставити собі такий комплект, то зразу купуйте собі довші болти сюди, тому що ці болти йдуть дуже короткі, вони йдуть на 18, 10 довжини, треба сюди хоча б 14-15, так бажано, тому що тут ми то зашліфували, як бачите, оцю ступеньку забрали, але все одно виходить, що ця плита, вона стоїть ось так, типу в долину стоїть. Її треба виставити ось так рівно, сюди треба буде підставляти шайби, щоб виставити рівно. Тут купуйте зразу довгі болти і шайбів жменю. Тут усе йде в комплекті, йдуть шайби йдуть алюмінієві. І тут верховий, і тут, ну, все є, з цим у вас проблем не буде. Шлангу, мені кажеться, що навіть аж трошки забагато, але є з запасом, можливо, хто щось по-другому буде робити, то вже плюс, що не треба буде нічого дотачувати і шукати щось друге. Все покамість нормально, лише кажу, є ось такі нюанси, що треба до цього бути готовому і зразу краще купити, щоб не так, як ми, шукати, де це взяти і щоб заїхати в гараж. Так що ставте лайки, далі буде, зараз покажу, як коли прийдуть болти. Привезли нам болти, дуже дорого. Получилось один болт такий 100 гривень, 10,9. Ну, які болти, така ціна, звісно. Болти хороші, лише дуже дорого це все стоїть. Болти на циліндр получаються По 50 гривень за болт. 8 болтів плюс шайби обійшлось у 900 гривень. Так, покажу вам тут ще. Тут, коротше, виходить, що у цьому вухові отвір на 15, на 16, тут йде отвір на 15. І виходить, 1 мм треба зібрати пильником. Ну, як бачите, от є стружка. Зібрали. Тато пропилив пильником, каже, що 5 минут на одну дирку пішло. Такий ще якби нюанс, що треба буде трошки підпиляти. Мабуть, щось трошки на заводі прогадали з розмірами, тому що ставити сюди на 14 болти, ну, немає смислу. Буде дуже тонкі, хоча можна. Ну, а так, що ще? Роздвинули колію на тракторі, тому що плюс тепер уже заподліцо виходить, що в ораниці буде легше. І виходить, що треба тут дуже було обрізувати все, що дуже би мало було різьби. Того роздвинули, тим самим менше треба буде вкорочувати. Тому що тут треба було вже і шрус підпилювати, і трубку підпилювати. Ну, коротше, і наконечники дуже зрізувати, ну, то би було не дуже добре, а так от роздвинули, палець вибили, роздвинули, піддонкратили і все. І виходить супер. Зараз, я думаю, встановимо і буде все нормально, тому що на око бачу, що буде все вже тепер краще. Сюди, хто буде так само робити, сюди треба по три шайби під кожен болт. Тоді у вас типу платформа стане рівно і циліндр буде відносно до наконечників стояти також рівно. Далі буде. Так, все ми зібрали, зробили розвал. Розвал як робиться, хто не знає, бо дивився теж в Ютубі, що там до чого. Берете рулетку, міряєте від диска, якщо у вас диски рівні. До диска з одної сторони і з другої сторони міряєте, а ні, то до ската можна міряти, якщо диски криві. І виходить, скільки у вас є, і цими тягами просто берете, регулюєте і туди виставляєте, щоб вам резину не під'їдало. Руль крутиться легенько.
Ось так то вийшло. Цю тягу, ой, цей наконечник підрізали. Сюди закрутили і цей шрус теж закрутили, бо був на ньому люфт. Треба їх піджимати просто. Руль крутиться легенько. Масла сюди вляли 5 літрів, але дивлюсь, що на щупові нічого немає. Треба більше ляти зараз, ще долиється. Так, що ще вам показати? Ну, це і так само зараз шрус підкрутиться. І будемо ставити капот, виїхати пробувати, як воно себе покаже вже у роботі. Ще відео кину вам, ну, засніму з кабіни вже, як буду їхати. Виїхав попробувати, як працює дозатор. Ззаді вчіплена дискова АГД 2.1. Ну що я вам скажу, працює супер, можна мізинцем повертати руля без всяких проблем. Чуть тугіше повертається, ніж повертається на Донфендове. Але нічого страшного в цьому немає. Ну, легенько дуже. Небо і земля, як то кажуть, між тим, що було, і між тим, що є зараз. Рекомендую даний дозатор до покупки. Працює супер.